Я не знаю, чи в твоєму дитинстві були вихідні з батьками проведені разом. В моєму дитинстві їх було небагато. Загалом батьки весь час працювали, і вихідні теж була купа роботи. Але через те, що моя бабуся жила в сусідньому селі, ми їздили на великах, бо раніше не було чим туди добиратись дешево, і таким чином я проводила час з батьками. Дорога була з бруківки, місцями вставлені шматочки асфальту, які я називала кусочками щастя. Весь інший вільний час ми проводили на городі, на випасанні корів, із собою брали карти, тому я продвинутий гравець, або за іншою роботою. Хоча щороку я їздила в різні тури по Україні, на море, в гори, але то було майже весь час без батьків. Рідко коли меншою я їздила з татом і лише одного разу з мамою були у Євпаторії. Але багато разів були також у Києві з мамою. А коли були великі гулянки в селі, типу весілля або випроважання, то мене теж батьки брали з собою. Тоді я ще й уявити не могла, що матиму трьох дітей і житиму в Канаді. Не впевнена, що я знала про ту Канаду, хіба що на уроках географії та інколи історії була якась згадка. Тут на відео ми сушимо кросівок, бо маленька зайшла у водичку спробувати, як там. Зараз власним дітям намагаємося дати те, чого не мали самі з чоловіком в дитинстві. Не тому, що батьки погані, а тому, що час такий був важкий і зарплату давали взуттям або ляльками, тому у мене була ціла валіза нових ляльок з етикетками. В дітей багато іграшок, багато активностей, які ми проводимо разом. Та що там багато, майже кожні вихідні. Цими вихідними, як бачиш, ми поїхали в парк кататися. Не обійшлося без пригод і почався дощ. Дуже гарний, рясний і не такий уже й теплий. Добряче змокли, ховалися під містом, але зібралось багато людей, тому вирішили їхати далі. І так дощ нападав періодами, потім минав, тому вирішили їхати додому. Удома був обід, бо добряче виголоднились на свіжому повітрі. З собою я завжди беру перекус. Сьогодні були фрукти і енергетичні батончики. Спочатку планували поїсти десь у закладі, але потім передумали, коли маленька намочила ніжки. І щоб не похворіти, краще додому.
Вдома залишки своєї енергії вибивали на батуті. Добре, що стоїть на задньому дворі і не треба десь добиратись, щоб пострибати. Чоловік каже, аби в його дитинстві був батут, то вся вулиця з дітей стояли в черзі, щоб пострибати, а наших інколи не можна загнати, а інший раз вигнати з нього. Старша донька мені зробила манікюр. Не цей, звісно, трішки далі глянь на відео. Але ця рукавичка з наклейок мені дуже подобається, тому не могла, щоб не вставити її в відео. Поділись в коментарях, як проходять твої вихідні.
Бувай!